Пресвята Богородице, моя душа втомлена тривогами і неспокоєм. Я так прагну тиші всередині, я так потребую миру. Маріє, прошу, схилися наді мною, торкнися мого серця своєю ніжністю, навчи мене дихати спокоєм, ходити в Божій тиші, жити в довірі. Мене розривають турботи, страхи, думки. Я втрачаю здатність слухати Бога в серці. Я забуваю, що справжній мир приходить згори. Благаю тебе, захисти мене від усього, що краде мій спокій, очисти мою душу від метушні, виведи мене з тривоги, як твій син виводив з бурі, випроси мені у Бога дар внутрішнього миру, даруй мені мудрість не турбуватися про те, що я не можу змінити. Дай мені довіру у хвилину сумніву. Я визнаю, що часто сама ставала джерелом свого неспокою. Я дозволяла емоціям керувати мною. Я занадто переймалася думками людей і забувала, що цінною є в очах Бога. Та сьогодні я прагну змінитися. Я хочу миру, який не залежить від обставин. Я прагну спокою, який не ламається під тиском. Я прошу, наповни мене Божим світлом і рівновагою. Дякую тобі, Марія, що ти завжди чуєш. Дякую, що твоя присутність як легкий подих миру. Дякую, що ведеш мене до джерела тиші, до серця Твого Сина. З тобою я вірю, що навіть у тривозі можна мати мир. Благослови цей день, Марії, і кожну мить. Допоможи мені нести спокій іншим. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, цілителько людських душ і сердець, з великою надією звертаюся до Тебе, благаючи зцілення для моєї душі. Ти, яка знаєш біль людського серця, подивися милостиво на мої рани і вилікуй їх своєю ніжною любов'ю. О, пречиста Діво Маріє, мені важко нести цей тягар смутку, болю і розчарувань, які накопичилися в моїй душі. Прошу Тебе, доторкнися до мого серця і даруй йому мир, спокій і радість.
Матінко Божа, моя душа потребує Твоєї присутності, щоб повернути втрачену надію і зміцнити віру. Забери з мого серця образи, які я не можу забути. Вилікуй рани, завдані словами чи вчинками інших людей. Богородице, дай мені ласку прощення, щоб я могла звільнитися від тягару гніву та образ, що пригнічують мою душу. Навчи мене прощати так щиро і легко, як Ти пробачаєш нам. О, пречиста Мати, вилікуй рани, завдані втратою близьких, самотністю, відчуттям покинутості та непорозумінням. Наповни мою душу відчуттям своєї ніжної присутності та любові. Маріє, допоможи мені позбутися тривог, страхів і невпевненості, які заважають мені повністю довірятися Божій волі. Зміцни моє серце і навчи його знову радіти життю. Пресвята Богородице, моя душа спрагла Твоєї підтримки і ласки. Прошу Тебе, віднови мої духовні сили, даруй мені світло надії, що розвіє темряву моїх переживань. Мати милосердя, будь поруч зі мною у важкі хвилини. Дай мені зрозуміти, що я не самотня у своїх стражданнях. Допоможи мені відчути Твою любов і піклування, яке лікує навіть найглибші рани серця. О Богородице, приведи мене до Твого Сина, Господа Ісуса Христа. Нехай Його божественна любов повністю зцілить мою душу. Пресвята Діво, вірю, що під Твоєю опікою мої рани загоюються, а моя душа знову стане цілою. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, моя Небесна Мати, на початку цього нового дня звертаюся до Тебе з вдячним і покірним серцем. Ти, що ведеш своїх дітей дорогою правди і любові, благослови сьогодні мій день. О Маріє, прошу Тебе, будь зі мною від самого ранку до вечора. Нехай Твоя ніжна присутність супроводжує мене у всіх моїх справах, думках і словах.
Допоможи мені розпочати цей день з миром у серці. Мати Божа, даруй мені ясність розуму, чистоту намірів і доброту серця. Навчи мене бачити в кожній людині образ Божий, чинити добро і уникати зла. О, пречиста Діво, благослови працю моїх рук, щоб усе, що я сьогодні робитиму, було на славу Божу і на користь ближнім. Допоможи мені трудитися з любов'ю, терпінням і сумлінням. Марія, направ мої кроки, щоб я не збилася з дороги правди. Випроси мені сили протистояти спокусам і уникати усього, що може образити Господа. Пресвята Богородице, захисти мене від небезпек та всякого зла, пошли мені мудрість у рішеннях, витривалість у праці та лагідність у спілкуванні з іншими. Мати милосердя, благослови мою родину, друзів і усіх, кого я сьогодні зустріну. Дай мені лагідне слово для засмучених і чуйне серце для тих, хто потребує підтримки. Богородице, вчи мене вдячності за кожну мить життя, за дар нового ранку, за здоров'я, за любов, яку отримую. Допоможи не нарікати, а з надією дивитися вперед. О Маріє, заступайся за мене перед своїм Сином Ісусом Христом, щоб Його благословення супроводжувало мене протягом усього дня. Пресвята Діво, зроби моє серце спокійним, вільним від тривоги і зайвих турбот. Навчи мене жити цим днем у Божій благодаті, приймаючи все з любов'ю і вірою. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, Небесна Царице і Матір милосердя, звертаюся до Тебе в годину важких випробувань, Ти, що стоїш біля престолу Всевишнього і випрошуєш у Господа милості для тих, хто приходить до Тебе щирим серцем. Поглянь ласкаво на мої потреби. Богородице Діво, Ти знаєш мої страждання та переживання, що переповнюють моє серце. Тобі відомі мої сльози й тривоги. Огорни мене своїм материнським покровом, як мати огортає дитину в часі негоди.
О, Пресвята Діво, дай мені силу та відвагу пройти крізь ці важкі обставини з вірою та надією. Веди мене дорогою терпіння та смирення, щоб я не впала у розпач, але завжди відчувала Твою ласку, присутність і заступництво. Матінко Божа, проси свого Сина милості для мене, щоб він допоміг мені знайти вихід із цієї складної ситуації. Нехай Його святе світло просвітить мої думки, щоб я могла прийняти правильні рішення. Мати милосердя, будь моєю потіхою і заступницею перед Богом, щоб я не втратила віри, не зневірилася і не піддалася сумнівам у Божій любові. О, Пресвята Богородице, даруй мені благодать миру і спокою душі, щоб я могла з терпінням і мудрістю пережити ці випробування. Молю тебе, укріпи мене у вірі, любові та надії, бо ти заступниця і покровителька всіх, хто звертається до тебе з проханням. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, наша Небесна Мати і покровителько родин, із глибини серця звертаюся до Тебе з молитвою про захист моєї сім'ї. Ти, що ніжно берегла святу родину, поглянь милостиво і на мою родину. Мати Божа, огорни нас Твоїм материнським покровом, щоб жодне лихо не мало влади над нами. Вбережи нас від усяких бід, нещасть та хвороб, які можуть порушити мир і спокій у нашій домівці. Дай нам ласку взаємної любові, терпіння і порозуміння, щоб наша сім'я стала місцем затишку, віри й підтримки. Пресвята Діво, молюся до Тебе за дітей наших, щоб Ти захищала їх від усякого зла, небезпеки і спокус цього світу. Веди їх шляхом добра, мудрості і праведності, щоб вони завжди відчували Твою материнську опіку. Проси у свого Сина Ісуса Христа благословення для наших батьків, щоб вони мали силу і здоров'я в старості, а їхні серця були сповнені радості і миру. Захисти їх від смутку, тривоги і самотності.
Богородице Діво, даруй нам єдність сердець, взаємну повагу та глибоке порозуміння. Допоможи нам разом долати труднощі, зростати у вірі та бути прикладом любові для інших. Матінко Божа, збережи мою сім'ю від конфліктів, гніву, заздрості та образ, щоб у нашому домі завжди панувала Твоя свята присутність. Віддали від нас усе, що нас роз'єднує, і навчи прощати одне одному, як прощає Господь. О, Пресвята Богородицю, у хвилину випробувань і страждань будь поруч із нами, зміцнюй нашу віру і даруй надію на Твоє милосердя, навчи нас з любов'ю й довірою приймати Божу волю. Небесна Царице, молю Тебе за всіх, хто дорогий моєму серці, і прошу, не залишай нас без свого заступництва, будь нашою захисницею та надійним притулком будь-якій біді. Пресвята Богородице, передаю Тобі у руки всю свою сім'ю і прошу Тебе, веди нас шляхом спасіння, миру і любові до Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, пречиста Мати і моя небесна заступниця, перед тим, як лягти спочити, приходжу до Тебе з щирим серцем і глибокою довірою. Не залишай мене цієї ночі без своєї опіки та турботи. Мати Божа, поглянь ласкаво на мене, Твою дитину, і огорни мене Твоїм материнським покровом. Очисти мої думки від неспокою, страху і тривог, що накопичилися протягом цього дня. О, пречиста Діво Маріє, дай мені ласку спокійного і мирного сну, щоб моє тіло і моя душа відновили свої сили. Захисти мене від поганих снів і тривог.
Матінко Божа, прошу Тебе, молися перед своїм Сином, нашим Господом Ісусом Христом, щоб Він пробачив мені гріхи, які я вчинила цього дня, свідомо чи несвідомо. О, Пресвята Богородице, даруй мені милість відпустити образи, які я тримаю в душі, та пробачити тим, хто образив мене. Навчи мене любити так, як любиш Ти, і даруй силу не тримати гніву чи образи. Пречиста Мати, молю Тебе про мир у моєму домі, нехай у ньому завжди панують любов і злагода. Допоможи, щоб ранок прийшов із відчуттям радості, миру і вдячності за новий день, який подарував нам Господь. Богородице, прошу Твого заступництва для всіх тих, хто цієї ночі переживає важкі хвилини, страждання чи самотність. Маріє, будь моєю провідницею у снах, нехай вони будуть чистими, світлими і повними миру, щоб моє серце завжди було відкритим для добра. Пречиста Богородице, з любов'ю віддаюся Тобі на цю ніч і вірю, що під Твоїм захистом я в безпеці. Будь моєю небесною опікункою сьогодні і завжди. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, пречиста Мати і моя небесна заступниця, перед тим, як лягти спочити, приходжу до Тебе з щирим серцем і глибокою довірою. Не залишай мене цієї ночі без своєї опіки та турботи. Мати Божа, поглянь ласкаво на мене, Твою дитину, і огорни мене Твоїм материнським покровом. Очисти мої думки від неспокою, страху і тривог, що накопичилися протягом цього дня. О, пречиста Діво Маріє, дай мені ласку спокійного і мирного сну, щоб моє тіло і моя душа відновили свої сили. Захисти мене від поганих снів і тривог.
Матінко Божа, прошу Тебе, молися перед своїм Сином, нашим Господом Ісусом Христом, щоб Він пробачив мені гріхи, які я вчинила цього дня, свідомо чи несвідомо. О, Пресвята Богородице, даруй мені милість відпустити образи, які я тримаю в душі, та пробачити тим, хто образив мене. Навчи мене любити так, як любиш Ти, і даруй силу не тримати гніву чи образи. Пречиста Мати, молю Тебе про мир у моєму домі, нехай у ньому завжди панують любов і злагода. Допоможи, щоб ранок прийшов із відчуттям радості, миру і вдячності за новий день, який подарував нам Господь. Богородице, прошу Твого заступництва для всіх тих, хто цієї ночі переживає важкі хвилини, страждання чи самотність. Маріє, будь моєю провідницею у снах, нехай вони будуть чистими, світлими і повними миру, щоб моє серце завжди було відкритим для добра. Пречиста Богородице, з любов'ю віддаюся Тобі на цю ніч і вірю, що під Твоїм захистом я в безпеці. Будь моєю небесною опікункою сьогодні і завжди. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.